Віталь, доброго дня. Схоже, що це баг. Дивіться, тоді, коли я роблю наступне, тобто перераховую ось таким чином все, у мене змінюється ціна відповідно до факту. І тоді, коли оновлюю документи, то відповідно документи також оновлюються. Зараз я пройду, покажу, в принципі, що відбувається. Позакриваю зайве все. Так, дивимось в документі, що у нас є. сто гривень. Так, раз. А тепер змінюємо кількість на п'ять. Ціна у нас міняється на дев'яносто п'ять, відповідно. І тоді, коли оновлюємо документи, то відповідно і тут також все спрацьовує ок. Бачимо дев'яносто п'ять. Тепер давайте ще раз перевіримо. Тут я ж декілька цін поставив, тобто, щоб вже відповідно розуміти. Так, дев'яносто, оновити документи. А що у нас там виходить? дев'яносто. дев'яносто, відповідно, сума перерахунку також все ок спрацьовує. Пішли дивитися, що у нас з шаблонами. Шаблони документів. Це у нас рахунок ФОП. Рахунок ФОП, дивимось перемінні які. Кількість, ціна за прайсом, price, out, discount. Так, ну, це норм. І, відповідно, тут у нас також, також, здається, все ок. Так, хвилинку. Так, product price, ціна зі знижкою. Ну, так. До речі, ось тут я поставлю назву трошки зміню зі знижкою. А, зберігаємо. Ну, ладно, давайте. Схоже, що з документами все норм. Ну, давайте ще раз я оновлю, щоб було зрозуміло, що у нас впливають будь-які зміни, ціна за знижкою, ну, все працює. Перемінними також розібралися. Давайте переглянемо, які я дії використовую тоді, коли створюю. Ну, по-перше, я процедури обов'язково використовую. Можливо, десь у вас там щось не спрацює, хоча, хоча з моєї точки зору повинно працювати. Так, ось, нарахувати бонуси. У нас саме ось ця дія, виконати перерахунок цін продажу продукту від кількості, вона і повинна спрацьовувати. Тобто вона ось з такими налаштуваннями у нас є.
Ще я використовую актуалізувати ціну продажу, відповідно ціна продажу ставлю, але саме ось ця дія впливає на зміну і на відображення ціни тут. Якщо ми ту дію не використовуємо, то нічого працювати не буде, щоб було зрозуміло. Стосовно процедур, які у нас формують документи. Тобто, що я роблю? Виписати документ, рахунок і е, взагалі ніяких особливих налаштувань тут не роблю. Тобто, ну, скажімо так, щоб було зрозуміло, ніякі галочки не відповідають, здається, на те, щоб впливати на ціну в документі. Спробуйте, давайте ставте топік на форумі, оскільки, з моєї точки зору, тут сто відсотків якась внутрішня проблема. Дякую щиро вам за увагу.